Ми вже близько року спостерігаємо за п'ятничним шоу із санкціями Ради національної безпеки і оборони. Як і в будь-якому серіалі, трапляються як паршиві серії, так і ті, від яких не можеш навіть на попкорн відволіктися. Кілька непоганих серій видали нам санкції проти каналів Медведчука, його гаманця Козака чи одеського контрабандиста Альперіна. Медведчук під арештом, Козак втік, Альперіним займається НАБУ. Це, звичайно, не весняні посадки, але тим не менш. А от людина, якій належать фрази «Ни один украинец сейчас не ответит, чем отличается Путин веди войска от Байден веди войска», або «Мы не управляем своим государством, нас оккупировали, поставили в колено локтевую позу и пользуются». Людина, про яку британська розвідка повідомила як про потенційного намісника Путіна в Україні, Євген Мураєв, здається, відбувся невеликим переляком і продовжує сіяти кремлівські скрепи з телеканалів та Ютуб.
Мы заставим власть ответить не только за эти преступления, за все остальные.
Як діяло РНБО в попередніх серіях? За поданням прем'єру СБУ, РНБО приймало рішення про накладання санкцій і блокування активів і фізичних осіб, і компаній, пов'язаних із цими фізичними особами. Так, до прикладу, було із топ-десяткою контрабандистів із кумом Путіна Медведчуком. РНБО наклало санкції на Альперіна і на пов'язані із ним компанії. РНБО наклало санкції на Медведчука і пов'язані із ним компанії. РНБО накладає санкції на юридичні особи, пов'язані із Мураєвим, і не накладає санкції на самого Мураєва. Мене звати Максим Тарабащук, і сьогодні я хочу нагадати про персонажа, до якого руки у РНБО дійшли лише під тиском західних розвідок і петицій Стерненка, який продовжує сіяти проросійську пропаганду в Ютубі навіть після введення санкцій проти його каналу «Наш» і погрожує повернути своїх журналістів-пропагандистів в ефір. Можливо, моя розповідь підштовхне когось іще раз подзвонити Баканову по поводу этого черта. Отже, Євгеній Мураєв потрапив у політику у 30 років. В 2006-му під патронатом екс-регіоналки Інни Богословської він став депутатом Харківської обласної ради. В квітні 2010-го Янукович призначив Мураєва головою Зміївської райдержадміністрації. У Зміїв на Харківщині Мураєв народився. Це були ті золоті часи, коли талановиту молодь знімали з потягів і відправляли на керівні посади за квотою Донбасу, представники якої зірвали електоральний банк і думали, що схопили Бога за бороду. Десь так одного дня зняли з потяга і Мураєва, і через 2 роки він вже потрапив у Раду. Це Мураєв був серед тих, хто голосував за диктаторські закони 16 січня 2014-го. Ці так звані закони були ухвалені в розпал Революції Гідності з грубим порушенням законодавства, з тим, аби придушити протести. Диктаторські закони ухвалили простим підняттям рук.
Ще б підкиданням шапок голосували, як в 17 сторіччі. Ці закони жорстко обмежували права громадян, надавали правоохоронним органам права жорстко карати учасників акцій протесту і мали на меті криміналізувати опозицію і громадянське суспільство. Мураєв підкреслює, який сьогодні називає недемократичним закриття його реально пропагандистського телеканалу «Наш» за закриття ротів тисячам протестувальників, проголосував. Ще один яскравий штрих до портрету Мураєва – його близькість до екс-прем'єра Кравасісі Миколи Азарова. Близькість була такою, що у розпал Революції Гідності Мураєв особисто на власному авто вивіз Азарова з України в російський Білгород.
Я его отвез, должен был забрать через 2 дня, но он уже не вернулся.
Знайомі на той момент вони були давно. Мураєв працював помічником Азарова, коли той ще був депутатом шостого скликання. А коли Мураєв почав робити кар'єру в партії регіонів у компанії «Альтеп», якою володів батько Мураєва, з'явився новий співвласник Костянтин Пивоваров, довірена особа тодішнього очільника партії регіонів та уряду України Миколи Азарова. Після Майдану Азаров саме на Пивоварова переписав свою австрійську компанію, будинок у Відні та вілли в Сардинії. І ось весь цей багаж не завадив Мураєву після втечі Януковича в 2014-му стати нардепом в першому ж післямайданному скликанні. Ба більше, ще й міністром економіки так званого тіньового уряду. Очолив цей сірий уряд, до речі, Борис Колєсніков, бізнес-партнер Ахметова, на каналі якого тепер і з'являється Мураєв. І куди, прогнозую, перекочують невдовзі телеведучу з закритого мураєвського каналу «Наш». Тепер якраз про канали. Пізнаваність Мураєву перенесло саме новинне телебачення. Свій перший канал News One Мураєв придбав у 2014-му у Вадима Рабіновича. Він постійно з'являвся в ефірі з усіма відомими вам тезами, аж поки у 2018-му не продав канал Тарасу Козаку, бізнес-партнеру кума Путіна Медведчуку. Тоді ж у 2018-му Мураєв заснував новий телеканал, той самий «Наш», який теж сповідував проросійську і антизахідну ідеологію. І просував самого Мураєва як політика, який претендує не багато ні мало на президентство. Восени на каналі «Наш» стартував проект «Тут наша земля». В рамках цього проекту, далі цитата із сайту партії Мураєва «Наші», лідер наших Євгеній Мураєв розпочав поїздку містами України з обговоренням нової формули країни. Мураєв повсякчас критикував чинну владу, з розумним обличчям розповідав шляхи розв'язання проблем і відверто натякав на те, що от якби він був при владі, то всі зажили б ого-го. Якщо озирнутись на персональну ефективність Мураєва, то у 2017 році він пропустив 99,6% голосувань у Верховній Раді, у 2018-му 99,11%. Що і як має змінювати Мураєв не голосуючи – загадка. Зате Мураєв знайшов себе в іншому. В 2019-му він став служителем церкви.
Завдяки протекції іншого любителя русского міра і колишнього щасливого власника паспорта із двоголовою куркою Вадима Новинського, Мураєв став іподияконом. Звісно ж, у церкві Московського патріархату, що є ще одним очевидним маркером. Втім, попри все, донедавна Мураєв навряд чи міг скаржитися на життя. Попри постійні вимоги закрити його телебордель, канал наш пропрацював ще цілий рік після того, як закрили проросійські канали Медведчука. Більше того, за словами самого ж таки Мураєва, він двічі зустрічався з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком та вів переговори стосовно інформаційної політики телеканалу «Наш». І сам Єрмак зустріч підтвердив виданню «Ліганет». Мовляв, попереджав, що поширення наративів, вигідних Кремлю, межує із злочином проти держави. Про що не домовлялися, складно уявити, бо, за даними видання «Детектор Медіа», весь 2021 рік «Слуги народу» з ефірів нашого просто не вилазили. А ось на цьому відео кількамісячної давнини випадково увійшов в історію момент, коли Олексій Арестович, радник голови Офісу президента Андрія Єрмака і, відповідно, представник влади, в одному з телеефірів дуже приязно обіймається з дуже опозиційним Мураєвим, який, здавалося б, агресивно критикує саму владу. А тепер повернемося до заяви британського міністерства закордонних справ про бажання Кремля привести Мураєва до влади. Мураєв, до речі, на це викриття, звісно, відповів, що
Рафик ни в чем не виноват.
два високопоставлені співрозмовника з команди Зеленського підтвердили тому ж таки виданню «Ліганет», що британська і американська розвідки передали українській владі інформацію про такий кремлівський план. Насмілюсь припустити, що якби не цей дзвіночок від британських друзів, канал наш і досі продовжував би віщать скрепи, попри вимоги українців зупинити проросійську пропаганду і усі наші петиції. Але ще раз подякуємо Борису Джонсону і британській розвідці. Після таких викриттів 11 лютого проти каналу «Наш» нарешті ввели санкції РНБО. Як лаконічно пояснив юридичні причини і підстави Олексій Данілов, за поданням СБУ. Під санкції потрапили компанії, кінцевими бенефіціарами яких значаться батьки Мураєва. Сам Мураєв, як бачите, зі своїми ж такими тезами з'являється в ефірах каналу Ахметова, з якими, здавалося б, у президента війна. А Мураєвський наш продовжує мовити в Ютубі. Принаймні поки що. Сподіваюся, що так лагідно з Мураєвим обійшлися не тому, що нашому політичному борделю потрібен ось такий от маріонетковий опозиціонер. І сподіваюсь, що санкції проти компаній, пов'язаних із відверто проросійським політиком Мураєм, РНБО ввело не лише тому, що його викрили британська розвідка, а в першу чергу тому, що РНБО дійсно бореться з провідниками русского міра в Україні, а СБУ з чортами. Ну а на цьому поки у мене все. Підписуйтеся на канал Є питання, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу і побачимося!